Сумчани бойкотують російські товари. Майже півтисячі магазинів відмовились від продуктів агресивного сусіда. Більш ніж сімсот позначили країну виробника і виділили для неї окреме місце. Як реагують покупці та чи готові не їсти звичних ласощів заради підтримки вітчизняних, дізнавалася Дар'я Марченко.
Кількість російських товарів на вітринах сумських магазинів суттєво зменшилась. Більшість підприємців відмовилися співпрацювати з агресивним сусідом. Поставки продуктів зупинили, розпродають те, що лишилось.
Ну, російських товарів, бачите ж, на полках. Ми все визначаємо, все, щоб видно було. А це вже клієнт сам обирає, купувати йому, не купувати. Після того, як ми почали показувати, так, деякі товари вже не, поку- не, не купують.
Красномовна позначка з написом «Росія» і дійсно відлякує потенційних покупців.
А зачем мы будем оккупантов финанс- финансировать?
Хай вони самі його їдять.
Своє вроді якось лучше, это, чим російське. А зараз, тим більше з війною, чорті, що вони туди там підмішають.
Економічний патріотизм спалахнув з першими агресивними діями зі сторони сусіда. Українці масово припинили купувати товари зі штрих-кодами чотири шість. Проте люди бідкаються, що дещо не так вже й легко замінити вітчизняними аналогами.
Недавно купила для кролів прививку, а не вмію колоти українську. Прийшлося російську брати, хоча душа шкребла.
Дитяче харчування та їжа для домашніх улюбленців – речі, до яких споживачі звикли. Доволі складно сумчанам відмовитись і від жуйок та смачненького на касовій зоні.
Да мне как-то все равно, хоть украинский, хоть российский. Конечно, покупаю.
На ринках, як ми помітили, маркуванням взагалі не переймаються. Продавці розповідають, що клієнти і так знають країну виробника.
Так, як брали, так і беруть. Ну, може, трош, трошки, може, менше беруть, і так беруть. Розговору за русські навіть і немає, що там русські товари, якось поки тишина. Не, просто ніхто не обращає внимання.
Ті ж, хто увагу звертають, б'ють на сполох. Патріоти наголошують, кожна гривня, що потрапляє до кишені окупантів, підтримає чужі збройні сили.
Нужно как бы обращать внимание на, на свои товары. Много у нас товаров, которые можно покупать.
Я думаю, в нашем положении это важно. Со временем лю- люди поймут то, что нам надо только наш товар.
Купувати російське чи ні – вибір кожного. Маркування ж товарів суттєво допоможе його спростити. Дар'я Марченко, Антон Загайко. На часі новини.